Розрізала бісквіт на дві частинки. Ось він такий класний всередині. І буду готувати крем. Крем можна приготувати з масла і згущеного молока, а я буду готувати свій улюблений. Це виходить ну дуже смачний крем. Але обов'язково я бісквіт просочую. Можна молоком із цукром, варила сироп, стакан води і 2 столові ложки цукру. Проварила і буду просочувати коржі. Сироп охолов і пропитую гарненько коржі. В чашу міксера пачечка маскарпоне. Ось я таке використовую, 250 грам. Згущене молоко, тут 290 грам, я додаю 250 грам. 200 мл вершків, ось такі я використовую. І збиваю. Крем готовий. Який же він вийшов смачний, просто клас! Верхню половинку ложу на низ, даю половина крему. Далі викладаю наступний корж. На водяній бані розтопила шоколадну глазурь і прикрашаю торт. Постояв торт ніч в холодильнику, ось такий він у розрізі. Ох, який же він м'який. Він такий ніжний, його просто губами можна їсти. Дуже смачний.